Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
Президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден закликає союзників не допустити розділу України.
Ведомстве подчеркнули, что американское ядерное оружие всегда готово одержать победу в конфликте по
Він закликав світових лідерів виступити проти поспішних мирних переговорів, які можуть призвести до розділу України, стверджуючи, що тверда позиція проти мети України захопити великий шматок землі стримає майбутнє вторгнення у незалежні країни. І з таким закликом він виступив у своїй щорічній промові на Генасамблеї О О Н. У той час, як Сполучені Штати підтримують дипломатичне вирішення війни, ціною миру з боку Росії є капітуляція України, її територія та її люди, наголосив Байден. Я запитую вас, якщо ми відмовляємось від основних принципів статуту О О Н, щоб умиротворити агресора, чи може будь-яка країна-член відчувати впевненість у своїй захищеності в майбутньому? Якщо ми дозволимо розділити Україну, чи буде ваша незалежність у безпеці? Моя відповідь – ні в якому разі. Тому ми повинні протистояти цій відкритій агресії сьогодні, щоб стримати інших потенційних агресорів завтра, наголосив Байден.
For the second year in a row, gathering dedicated to peaceful resolution of conflict is darkened by the shadow of war.
Вже другий рік поспіль ця зустріч, яка присвячена мирному вирішенню конфліктів, затьмарена тінню війни, незаконної, неспровокованої загарбницької війни, яку розпочала Росія проти свого сусіда України.
An illegal war of conquest brought without provocation by Russia against its neighbor Ukraine.
Як і кожна держава в світі, Сполучені Штати хочуть, щоб ця війна закінчилася, але жодна нація не прагне завершення цієї війни більше, ніж Україна.
Like every nation in the world, the United States wants this war to end. No nation wants this war to end more than Ukraine.
Ми рішуче підтримуємо Україну в її зусиллях щодо досягнення дипломатичного врегулювання та забезпечення справедливого та тривалого миру.
We strongly support Ukraine in its efforts to bring about a diplomatic resolution to deliver just and lasting peace.
Але тільки Росія, тільки Росія несе відповідальність за цю війну, і тільки Росія може негайно припинити цю війну.
Russia alone, Russia alone bears responsibility for this war.
Росія єдина стоїть на заваді миру, і ціною за мир Росія вважає капітуляцію України, її територію та її дітей.
Russia alone has the power to end this war immediately. And it's Russia alone that stands in the way of peace, because Russia's price for peace, Ukraine's capitulation, Ukraine's territory, and Ukraine's children.
Росія вірить, що світ втомиться і врешті дозволить їм жорстоко поводитись з Україною без жодних наслідків. Але я запитаю у вас наступне. Якщо ми відмовимось від основних принципів статуту О О Н заради замирення агресора, чи може будь-яка інша держава-член О О Н почуватись захищеною?
Russia believes that the world will grow weary and allow it to brutalize Ukraine without consequence.
Якщо ми дозволимо поділити Україну, чи буде в безпеці незалежність будь-якої іншої нації?
But I ask you this: if we abandon the core principles of the United States to appease an aggressor, can any member state of this body feel confident they are protected?
Я впевнено вважаю, що відповідь ні. Ми повинні протистояти цій неприкритій агресії сьогодні, щоб стримувати інших потенційних агресорів завтра. Ось чому Сполучені Штати разом із нашими союзниками та партнерами по всьому світу продовжуватимуть підтримувати хоробрий народ України, який продовжує захищати свій суверенітет, територіальну цілісність та свою свободу.
If we allow Ukraine to be carved up, is the independence of any nation I'd respectfully suggest the answer is no.
Агресія Росії проти України має на меті не тільки захопити території та ресурси України, але й підірвати всі дамби міжнародних норм. Про це під час виступу на засіданні Ради безпеки О О Н заявив президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, що допомагати Україні зброєю, застосуванням санкцій, здійсненням всебічного тиску на агресора, голосуванням за відповідні резолюції означає допомагати захищати статут О О Н.
В Нью-Йорку працює наша кореспондентка Ірина Соломко. Вона приєднується до нашої студії прямо зараз. Вітаю, Ірино.
Так, Наталю, я б хотіла ще зазначити, що перед виступом Зеленського була теж дуже важлива подія, якраз пов'язана з реформуванням ООН, яка полягала в тому, що десять непостійних членів Ради безпеки вийшли з заявою, які вони сказали, що вони, по суті, вимагають реформування ООН, тому що реформування Ради безпеки, тому що вони представляють, по суті, дві треті частину цього органу, проте вони не мають реального впливу на рішення, які приймаються через це саме право вето, тому вони закликали реформування Ради безпеки та, відповідно, обмежити використання права вето. І якраз після цього вже виступав Володимир Зеленський, і з цього можна зрозуміти, що принаймні десять непостійних членів Ради безпеки підтримують ті меседжі, які він намагався донести під час свого виступу. І, зокрема, ви зараз можете почути його частину.
Вето в руках агресора – ось те, що загнало ООН в глухий кут. Зараз, якою б нацією ви не були, народом, який налічує сотні мільйонів людей, або малою нацією, нацією, яка героїчно захищає свою незалежність, або країною, чий давній досвід незалежності може допомогти іншим, державою, яка потребує допомоги, чи нацією, яка може реально допомогти, державою, яка спирається на свою армію, або такою державою, для якої статут ООН, а не її армія, є першою та останньою лінією оборони. Ким би ви не були, наявна система ООН робить вас все одно, все одно менше, ніж право вето, яке є лише у кількох та яке використовується одним – Росією, на шкоду всім іншим членам ООН. Цими днями в Генасамблеї дуже часто звучить слово «нерівність». І про нерівність говорять різні нації, і ті, хто більший, і ті, хто менший. Саме нерівність робить зараз ООН недієздатною.
Так, Наталю, як ти бачиш, він говорить про те, що про це право вето, і якраз президент, і це е, така апеляція до малих країн, та, тому що для них це, і чому от Албанія, наприклад, ініціює, ініціювала саме це сьогодні засідання, тому що це маленька країна, яка розуміє, що так, тільки, тільки ця от ООН, ця структура, вона може запобігти, щоб Албанія опинилася в такій самій ситуації. Тому президент насправді також запропонував три конкретні кроки, які він вважає має бути зроблені для того, щоб запобігти подібним ситуаціям в майбутньому. Це, по-перше, має бути Генеральна асамблея має отримати нарешті право блокувати вето та Ради безпеки. Друге, це коло постійних членів Ради безпеки має розширитися і має відповідати сучасності, якщо процитувати президента. Тобто мова йде про те, звичайно, він говорив про Індію, він говорив про Японію, про африканські країни. Тобто ці країни мають все-таки отримати право бути постійними членами Ради безпеки. І останній такий крок, який він вважає має бути зроблено, це нації світу мають погодити такий механізм реагування на для агресії, для захисту інших, який би кожен хотів мати для власної безпеки. Наталю?
Ірино, питання дієздатності ООН, про яке щойно говорив президент Зеленський, також пов'язують з необхідністю реформування Радбезу, і ти про це згадувала. Чи і вчора з трибуни Генеральної асамблеї президент Байден пообіцяв продовжити роботу для розширення кількості представників у Раді безпеки. А чи обговорювалося це питання на сьогоднішньому засіданні?
Так, Наталю, як я вже зазначила, такий перший поштовх в цій темі був даний саме цією заявою, так, десяти непостійних членів, які потім вже під час своїх виступів постійно поверталися до цієї думки про те, що треба розширювати, треба підсилювати голос глобального півдня, і це дуже важливо. А, немає дуже такої, звичайно, на засіданні виступав і представник Сполучених Штатів, цього разу це був державний секретар Ентоні Блінкен. Так от, його заява меншою мірою стосувалася реформування і тих тез, які, про які говорив Володимир Зеленський, проте вона була досить така політична, і знову він давав оцінку дії Росії. Та він, зокрема, говорив, що Росія намагається, тобто це хибний вибір, да, про те, що Росія намагається нав'язати думку, та, що допомагаючи, наприклад, Україні, такі країни, які розвинуті країни, вони забирають щось у розвинутих країнах. Це така теж думка, яка дуже зараз тут поширена на полях ООН. Всі критикують, що дивіться, скільки багато уваги Україні, а відповідно має бути всім. Так от він якраз відповів на ці закиди, і він сказав, що ми допомагаємо Україні, не відрізаючи щось від інших країн. Це додатково, тобто не, не переживайте, ми відповідаємо і за е, зміни клімату, ми розуміємо ті виклики, які є в глобальному е, півдні. Тому а зараз можете почути його виступ в контексті того, в контексті його візиту до України.
I opened by sharing the horrors that I saw in Yahidne.
Я розпочав промову, поділившись жахами, які я побачив у Ягідному.
Let me close by telling you what else I saw that day in Ukraine.
Дозвольте мені завершити, розповівши, що ще я побачив того дня в Україні.
I saw volunteers rebuilding homes that had been razed by Russian bombs,
Я бачив волонтерів, які відновлювали будинки, зруйновані російськими бомбами, фермерів, які збирали врожай на полях, людей, які відновлювали бізнес, звичайних громадян, які розчищали землю від мін і боєприпасів, що не розірвалися, дітей, які поверталися до школи.
farmers harvesting fields, people reopening businesses, citizens clearing mines and unexploded ordnance, children returning to school. In short, I saw a nation rebuilding and reclaiming its future.
Одним словом, я бачив, як нація відбудовується та повертає своє майбутнє. Це право усіх членів нашої Організації Об'єднаних Націй.
That is the right of all members of our United Nations.
Це те, що ми захищаємо, коли виступаємо за міжнародний порядок.
We defend when we stand up for international order.
Це право людей не тільки виживати, але й процвітати, щоб створювати своє майбутнє.
The right of people not only to survive, but to thrive, to write their own future.
Наш народ, народ України, люди всіх націй мають право створювати своє майбутнє. Ми не можемо і ми не дозволимо одній людині написати це майбутнє за нас.
Our people, Ukraine, people of all nations, get to write their own future.